Всім привіт! Ну що в нас сьогодні буде відео? Це розпаковка з AliExpress. Заказав я класних дрібничок. Особливо це конденсаторні балансири для акумуляторів три ес і п'ять ес. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь, а ми погнали до розпаковки огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. З самого початку давайте ми перейдемо до самого більшого. Це в нас щупи Fnirsi. Замовив я щупи Fnirsi до тестера ейч ар ем десять для вимірювання внутрішнього опору. У мене є звичайні стандартні, які йшли в комплект. Коли прийшов мені цей тестер, в Fnirsi ще не було ось таких щупів, е, не було підхолдер. Зараз я вам покажу, які я маю. Я маю підхолдер для акумулятора, тут і формат різний, три а, два а, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот і так далі. Ти тут собі регулюєш. Коротше, в них не було, я заказав ось такий холдер, заказав роз'єм, е, перепаяв і користувався ось таким. Зараз в них, до речі, на сайті Fnirsi є ось різні такі от холдера. Йшли в комплекті ось такі от щупи, е, звичайні. Я вимірював внутрішній опір, тобто ось так розжимав і спокійно собі вимірював. І замовив я собі, е, ось такі від Fnirsi, в бірках провіряти ось такі от щупи. Вони підпружинені. У мене є від Йорели також. Один мінус, що я зразу замічу, вони дуже короткі дроти дали. От реально дуже короткі дроти, щупи, все супер. Все я в своїх відео говорю, мені подобаються прилади Fnirsi. Як ви бачите, в мене є багато Fnirsi. Ну чому ж не зробити дроти силіконові ось тут? Ну блін, ну блін, скільки можна? Що в мультиметрах, що в тому. Ну ж, нехай буде там на тих двадцять-тридцять гривень дорожче, але вони силіконові. А тут я вже приміряв, друзі, давайте ми відставимо. Це все відставимо, я поставлю, бо воно мені тут мішає на столі багато всього і так. Щупи, показую вам, я напевно їх розріжу. Це не тільки Fnirsi, друзі, в мене є Йорела, і в Йорелі ідентична ситуація. В Йорелі я просто розпоров повністю наглухо весь дріт і собі зробив, який мені потрібний по довжині. В Йорелі так же само. Е, дивіться, зараз я вам показую. Ось, я взяв акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, показую. От беремо ми щупи, так? Беремо мінус і плюс. Подивіться сюди. Ми їх ставимо. Ось акумулятор формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і як мені постійно заміряти? Та хтось скаже: Вова, та можеш так заміряти, але тут є підпружинене, щоб ти собі нормально вперся, щоб був нормальний контакт. Для чого вони? Я не можу зробити так, мені потрібно ось заміряти акумулятор ось так навскос. Так хіба впиратися. Ну воно має бути якось, ну не знаю, напишіть в коментарях, це на мою думку. Ну я оце все діло розріжу, розпорю собі десь ось до це, може і все розпорю. Тут змотаю, доки мені потрібно, і все. Бо просто, ну, блін, от я часто, часто я заміряю Внутрішній опір акумуляторах там п'ять С, тобто від інструменту, і мені потрібно буде довгі щупи, а я отако постійно заміряти. Можна, в принципі, так, але не знаю, не знаю, буду пороти чи не буду. Але це мені штука зовсім не подобається. Зробіть якусь засовку таку, щоб розсовувалась, було б ще круто. І дроти силіконові. Це би було тоді топ. По ціні такі щупи вартують щось в районі чотириста гривень, в тому районі, плюс-мінус. Замовляв я на офіційному сайті Fnirsi. Посилання я залишу, чекай, на що запаковувати, я вже собі зразу ж лишу до цього. Тепер переходимо, друзі, до наступних товарів. Це ми відставимо, це відставимо. Коротше, що замовив? По-швидкому замовив ось такі от роз'єми. Роз'єми в нас G S T X H, якісь два і п'ять чотири. Коротше, не розбираюся, що за роз'єми. Ну, часто е, попадається в всяких е, гаджетах і так далі. Тут ти сам можеш це все зажати, затиснути на дріт. Коротше, і зробити собі роз'ємчик, який ти хочеш. На два контакта, на три контакта, на чотири. Бачите, тут сюди вставляються ось такі контакти. Зажимаєте дріт, це все діло сюди запихається, воно отут піджимається, бачите, отут лапка є, зараз я вам покажу, от фокусуйся, бачите, ось така лапка. Сюди ви зажали собі дріт, можете припаяти і защолкнули сюди, і все. І з цієї сторони в нас цей роз'єм, який паяється, наприклад, на плату чи де ви хочете. Бачите, ось такий, ось так. Коротше, штука шикарна, в майстерні має бути. Часто щось перепаюю, паяю. Ось така, не пам'ятаю, скільки коштувала, посилання я залишу. Далі, також ось такі е, гайки. Гайки, які вплавляються в пластик. Класна штука, бо деколи щось потрібно щось закрутити, е, до пластику прикрутити, а це ж цю штуку ти впаяв, ти береш просто паяльником нагріваєш, приставляєш і впаюєш туди, і тоді закручуєш собі болт, і воно не тріскається. Бо коли робиш отвір в пластику, щось сильніше зажимаєш, при експлуатації може тріснути. А від цієї штуки не трісне, тому що воно вплавлюється нормально. Коротше, заказав собі ось такий от наборчик на маленькі, на великі. Тут я не знаю по скільки штук. Оцих от чомусь мало, або вони пересипались. Не знаю. Цих раз, два, три, чотири, п'ять. Чи вони попересипалися? А ну, що ми? А ну, я подивлюся, може пересипалися, бо китайці не додали. Ну, це вони ідентичні по різьбі, походу. Просто ці коротші, ці довші, бачите? Є довші, є коротші, бачите, вкорочені і довші версії. Тут просто менше. Коротше, ось такий от наборчик також в майстерні знадобиться. Відставляємо. Далі. Каптоновий скотч. По стандарту я все замовляю, бо я маю справу з акумуляторами, ізоляція і так далі. Ця штука має бути, вже дивлюсь, підзакінчується, залишився вузенький, так що заказав собі ще один. Це в нас ширина, якщо не помиляюсь, два з половиною чи три сантиметри, треба буде заказати ще собі такий от широкий. Добре, це відставляємо.
Це викидаємо. Наступне. Заказав собі до Toolkit R C своєї зарядочки вже кабелі на вісім ес, тому що в мене було на п'ять ес, а зараз я ці крокодильчики перепаяю сюди, і в мене буде на вісім ес, і дроти тут довгі, тут вроді сорок сантиметрів чи п'ятдесят сантиметрів довжина, бо тому що різні акумулятори потрібно балансувати, і довжина дротів має бути довша. І це гарно зроблено, силіконові дротики, все по кольорах, так що супер, перепаяю, вообще бомба на вісім ес. І ти собі просто вибираєш, скільки тобі треба, там три ес, два ес, п'ять ес, шість ес чи вісім ес. Коротше, це також посилання залишу, кому треба буде потрібно. Має такі зарядки, балансувальні ось такі дроти, супер. Далі, саме головне і саме більше, що мені було цікаво, це ось такі плати балансування. Це конденсаторні плати балансування, активні плати балансування. Писали мені якось в коментарях. Каже: Вова, закажи якісь плати балансування. Ось такі, це вважається кращі. Тобто я подивився по різних відгуках і так далі. Ось ці конденсаторні плати балансування. У мене є вже одна розпакована. Замовив я собі. Вони коштують по сто двадцять, по сто тридцять гривень одна плата, але це разом з проводочками. Це класно, з роз'ємами, ти не паришся, тобі не треба підпаювати, ти вставив, витягнув. Бачите, оце в мене на три ес. Я вже тут, друзі, собі все підпаяв, будемо сьогодні тестити зразу ж в тому відео, так що буде цікаво, ви підписуйтесь. Оце три ес. Для чого я замовляв? У мене є збірка три ес сім пі, хто знає, на лодку я собі робив. І я хочу туди поставити ось такий конденсаторний балансир, щоб моя збірка ще подовше прожила. В принципі, B M S там балансує, але невеликим струмом. А ця штука буде капець як допомагати. Багато хто скаже: Вова, та ж воно акумулятори висадив ноль. Ні, коротше, почитав я по характеристиках. Сьогодні вам на AliExpress також відкрию, покажу, до скількох вольт воно, тобто, розряджає. Там споживання цієї плати мінімальне. Ця плата може спокійно балансувати струмом півтора ампера. Написано, але не знаю, я не думаю, що вона півтора ампера струмом буде стягувати. Я думаю, може якихось там триста-двісті міліампер вона буде балансувати. Китайці, я думаю, трошки перебільшили, що тут півтора ампера. Ну, напишіть в коментарях, хто користувався, хто заміряв. І максимальний струм балансування, тобто, що може переварити ця платка, це два ампера. Це дофігіще для такої плати, чесно. Дивіться, заказав три ес. Декілька штук собі, нехай будуть. У мене є там різні збірки. Оце в нас три ес, три ес. Це в нас, якщо не помиляюсь, оце п'ять ес. Також можна спокійно ставити в акумулятори від інструменту. Спокійно, якщо у вас, тобто, сама дешева плата, поставити такий балансир, і ваш акумулятор набагато довше проживе. Це цих конденсаторних балансирів, що вони реально дуже маленькі, дуже компактні. Коротше, це в нас п'ять ес, це в нас п'ять ес, це в нас три ес, це в нас три ес. Коротше, заказав дві штучки на п'ять ес. Коротше, ці виходять три ес вроді сто з чимось гривень, сто двадцять, ті трошки дорожче, чи там на десять гривень, чи як. Ви можете брати без дротів, воно виходить ще дешевше. А тут у нас з дротами, коротше, супер. Дивіться, де я вам поставив, вже все припаяв. На платі тут, до речі, все промальовано. Дивіться, батарея мінус, батарея плюс, по-інакшому ти тут не вставиш.
Ось наш, наш роз'єм. Батарея мінус, перевертаємо, це в нас чорний мінус і плюс в кінці закінчення. Також, що я хочу звернути, бачите, тут також підписано, що це три ес, мінімальні характеристики вказані, тобто вона працює з напругою два і сім, чотири і п'ять вольта, от в тому районі. Також, що хочу звернути увагу, тут у нас є контакти на кнопку. Але бачите, в нас стоїть перемичечка, і я заходив на AliExpress на фото, і тут у нас має стояти якийсь діодик. Ось тут діодик ставите, тут також у нас стоїть перемичка, і тоді можете кнопку включити і виключити, наприклад, цей активний балансир. Чому китайці не продають разом з тим діодиком, що ти собі тут кнопочку припаяв? Було б взагалі дуже круто, в принципі. Але я вам скажу, як почитав, споживання цієї плати там просто мізерне. Мізерне, я вам сьогодні це все покажу. І сьогодні, звичайно, попробуємо, подивимося, як вона балансує. Не знаю, чи замірюю я, чи не замірюю. Ось такий холдер. У нас бірочка три ес. Взяв я три різнобійних акумулятора. Просто буде дисбаланс з різною напругою. Поставимо, підключимо її і подивимося, чи вона це все діло збалансує, чи не збалансує. Вам цікаво? <laughs> Мені також цікаво. Показую, взяв я три акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят, різні по напрузі, і подивимося, чи це все діло збалансується. три сімдесят два, наступний три вісімсот шістнадцять, наступний три сімсот вісімдесят один, а цей три сімсот двадцять два. Оці от по ходу. Подивимося, як воно це все діло буде балансувати, або я ще зроблю як. Давайте ми самий нижчий ще попробуємо розрядити. Ще попробуємо три сімсот двадцять три, а цей в нас три сімсот, оцей три сімсот двадцять три. Я ще поставлю зараз літокалу, друзі, швиденько. Розрядимо його до три і шість вольта. І будемо бачити. А цей в нас майже три вісімсот шістнадцять, три, три, і ці от теж поставимо розрядити ще трошки. Цей поставлю на пів ампера, цей поставлю на ампер розряджати. Ще декілька хвилин нехай розрядиться, і тоді вже зробимо нормальний повноцінний тест. На цих дротах, я думаю, оцими кліщами ми заміряємо струм балансування, бо це вимірює нормально. Ну що, підрозрядив я трошки, давайте ми глянемо на напругу. три сімсот шістдесят п'ять, три і шість, три шістдесят шість, і тут у нас три і вісім, майже, ну, три і вісім. Ось так. Ставимо це все діло сюди в холдер, беремо струмові кліщі. І зараз будемо під'єднувати активний балансир. Е, щоб ви розуміли, активний балансир балансує від напруги два і п'ять вольта, після два і п'ять вольта він вирубається, йде в сон. Там споживання я вам потім покажу, і до чотири і п'ять вольта. Він постійно працює, це не такі, як в B M S-ках. Наприклад, в B M S-ках з три і дев'ять вольта починається балансування при заряді. Тут не потрібно там заряджати. Цей балансир постійно працює, не в залежності, чи ви заряджаєте, чи розряджаєте. І це, повірте, набагато продовжить срок служби вашої збірочки. Добре, мінус вставляємо, плюс, мінус, збірка три ес, один пе. Є. Є. Все, пробуємо підключати. Давайте ми включимо кліщі, включаємо сюди. Ось так. Вона у нас ось так засвітилася. І я думаю, баланс вже йде. Подивимося, чи воно збалансує, чи ні. Ви бачили заміри три і шість, три і сім, три і вісім там з копійками було в районі. Давайте скинемо по нулях, дивимось.
Тут струм балансування, бачите, є. У нас е, сто міліампер, друзі, сто міліампер струм балансування, вісімдесят міліампер струм балансування. Це в нас остання комірка, е, вісімдесят міліампер. Балансує непогано, друзі, я вам скажу. Наступний, це в нас, е, а, це в нас друга комірка. Тут у нас баланс йде е, тридцять міліампер, десять міліампер, двадцять перша комірочка. Дивимось. Ну, тут саме більше на першій комірочці, я так думаю, тут і три і шість вольта. Дивіться, сто п'ятдесят міліампер. сто п'ятдесят міліампер. Бачите графік, як воно працює далі. Так що вона балансує? За який час воно збалансує? Зараз чотирнадцять двадцять шість, я подивлюся. Ось так, дивимось. Тут у нас двадцять міліампер, нуль нуль два, тут вісімдесят міліампер. Струм балансування у нас йде вісімдесят міліампер. На бік, нехай балансує. Е, дивіться, куди я буду ставити оці конденсаторні балансири, це сюди. Це в нас бірочка три ес сім пе, це я збирав під мотор до лодки своєї, хто бачив, що я на ньому плавав, спокійно все працює. Але він зараз на даний час, цей акум стоїть, і щоб він довше прожив, не було дисбалансу і так далі, я підключу сюди конденсаторний балансир, тут благо місця є. Також я вам покажу ось такі акумулятори від електроінструменту, спокійно відкручуєте плати там, до речі, от Eltos. Eltos класні акумулятори, але повірте, воно вам продовжить строк служби вашого акума. Буде балансувати, тому що оця рідна плата, вона там копійки, там десять-п'ятнадцять міліампер балансує і так далі. А ці от балансири, я тому і взяв, які бюджетні акумулятори ви купляєте там за сімсот гривень, за шістсот гривень, там переважністю, зараз я вам покажу, які плати стоять. Воно вам буде служити, але повірте, якщо ви поставите сюди конденсаторний балансир, благо тут місце є, от сюди, е, гарненько заізолювали каптоновим скотчем, тут приклеїли ось сюди, підключили до всіх контактів п'ять ес, бо тут е, плата та є, там резистори, конденсатори, вона балансується, але не таким струмом, як потрібно. Тобто тут досить великий струм, воно скоро буде вирівнювати, незалежності, яка напруга. Ще раз повторюсь, оці Б М С-ки всі балансують з три і дев'ять, коли йде заряд, вони починають балансувати. А це постійно буде балансувати. До того ж, коли ви постійно інструментом користуєтесь, воно не розрядить в ноль. От, наприклад, дивимось по комірках. Зараз подивимось по напрузі. Яка, так, перша комірка, це в нас остання, три дев'ятсот дев'яносто два, наступна три дев'ятсот вісімдесят вісім. Ну тут добрий, три дев'ятсот дев'яносто два, бачите, бо це новий свіжий акумулятор. три дев'ятсот вісімдесят вісім, це Eltos, три дев'ятсот дев'яносто. Ось так. Супер баланс, бо акуми, як то кажуть, нові. Недавно в мене було на огляді, я ними користуюся, як ви бачите, ось.
Покоцаний, користується цим акумулятором, але поставити сюди ще конденсаторний балансир, ці акумулятори будуть жити довго і нудно. Так, залишав я цю нашу збірку в суботу, я десь близько четвертої години я залишив. Вона стояла там неділю, сьогодні в нас понеділок. Подивимося, що збалансувалося по балансу. Як ви пам'ятаєте, в нас було там три і шість. Відео я вже <laughs> забув. Тут три вісімсот вісім, я пам'ятаю. Тут було три шістдесят п'ять або шістдесят три, а тут три і сім вольта. Дивимось, дивимось, що по результатах. Я ось так вам покажу, що воно збалансувало. Як ви бачите, наш балансир працює. Робимо заміри. Так, три сімсот сімдесят п'ять. Одна. Оця мала три і вісім, походу. Ця має три сімсот сімдесят два було. Давайте ще раз. Так, вольти. три сімсот сімдесят два. Ну. Е, що ти там міряєш? Давайте вольти включимо, щоб воно так скоріше роздуплялося. три сімсот сімдесят один сімдесят два. І тут у нас на комірочці. Ну, підлазь. три сімсот сімдесят один, три сімсот сімдесят два і тут в нас три сімсот сімдесят п'ять. Як ви бачите, розбіжність вообще в сотках. Так що, блін, класний результат. Грубо говоря, за півтора сутки воно збалансувало ці наші акумулятори. Різниця була приблизно між е, першою коміркою і останньою, тобто третьою коміркою, нуль цілих дві десятих вольт. Непогано, воно далі балансує, супер. Я такий так залишу ще на день-два. І, напевно, вам в короткому відео знімлю результат, чи воно реально там е, до копійки все відбалансувало, чи ні. Ну, на даний час все працює, все балансує. Добре, давайте ми перейдемо на AliExpress. Я вам покажу, що там пишуть по характеристиках оцього балансиру конденсаторного. На ці всі посилання я залишу, кому потрібно, тобто дроти і так далі. Також хочу вам показати, я поставив собі сюди, давайте виключу індикацію, ось моя збірочка. Я сюди підпаявся, ось бачите, раз, два, три, до балансувальних дротів. Каптоновим скотчем замотав, вона також все працює і собі тут буде балансувати, нікому не буде мішати, благо тут місце є. Так, дивіться, по ціні зараз показую, тобто сорок одна гривня, але доставка вісімдесят п'ять гривень. Виходило, так як я казав, там сто двадцять - сто десять гривень плата. Це в нас три ес. Ви тут можете обирати собі платку, яку ви хочете. Як ви бачите, є сімнадцять ес, двадцять один ес, чотирнадцять ес, вісім ес. Коротше, навіть собі на електровелосипеди поставити ось такі от балансири. Від трьох ес до двадцять один ес конденсаторний ось такий балансир з дротами зі всім. Ну, звичайно, на п'ять ес буде дорожчий, сімдесят п'ять гривень і так далі. Я думаю, ви зрозуміли. По відгуках тут чотири і дев'ять, все супер, в принципі, люди задоволені. Ось тут є фотографії, навіть люди поскидували, що підключали. Ось, бачите, навіть також до ось такої от платою дешевої підключали конденсаторний балансир на збірочку. Москаль якийсь. <laughs> Українські відгуки.
Так, супер, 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 сумісність супер. Давайте також перейдемося, вам по характеристиках покажу. Де ті характеристики? Де ти пішло? Нижче, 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 нижче. Десь мають бути характеристики, я читав. А чому немає? Бачите, є другі продавці, сто шістнадцять гривень. Це буде те же саме, що з доставкою, е, там ідентично. Вон дев'яносто одна гривня можете знайти. А, це в нас пропозиції комплектів, бачите, так дешевше. Заходимо сюди. Е, давайте ми це закриємо. От дев'яносто одна гривня є дешевше. Ну, звичайно, п'ять ес буде дорожче коштувати. Бачите, у нас є чотири, в цього продавця тільки чотири ес, п'ять ес. Якщо п'ять ес, то чотири ес, то брати сто десять гривень, п'ять ес виходить в нас сто двадцять вісім гривень. А три ес дев'яносто одна гривня. Дивимося, що тут пише характеристики. Я в цього, що купляв, в мене відображалося. Я думаю, це на цьому моєму фоні тут не відображається, бо тут вже не оновляється він.
Ось виписав короткі характеристики. Якщо хочете прочитати повністю характеристики, ну тут основні, можна так сказати, в посиланні перейдіть на AliExpress під цей товар, почитайте.
Хто хоче для потужних збірок, наприклад, тобі собі там зібрати портативну зарядну станцію, є ось такі от конденсаторні балансири. Я замовляв собі станцію, робив, хлопцям робив, і ще один собі на запас заказав ось такий конденсаторний балансир. Він йде і під дванадцять вольт, є різні, вибираєте під скільки вам потрібно, замовляйте на AliExpress. Ці ще дорожчі, ці коштують в районі від двохсот п'ятдесяти до трьохсот гривень, як знайдете. Ну що ж, а на цьому все. Ось такі от товари я замовив собі на AliExpress. Як вони будуть працювати в подальшому, я вам покажу. Ну, я думаю, з балансирами буде все супер. Ви, в свою чергу, пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.